Слава Україні! Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді. У Хмельницькому стартував опалювальний сезон. На Хмельниччині застілля закінчилось вбивством. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Вітаю вас на Першому Подільському. На Київщині від уламків дрону пошкоджено два приватних житлових будинки та авто. ДСНС та Нацполіція опублікували фото наслідків нічної атаки. Будинки частково зруйновані. Пожежу вдалося швидко загасити. Поранених, на щастя, немає. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій Київщини. Президент України Володимир Зеленський сьогодні у Верховній Раді представив план перемоги. План містить військові, політичні та економічні пункти, частина яких залишається засекреченою. Також нагадаємо, що план вже представлений керівництву Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Італії, Франції та Британії. Очікувалось також, що 12 жовтня під час зустрічі у форматі «Рамштайн» Зеленський детальніше обговорить план перемоги з американським президентом Джо Байденом. Але зустріч партнерів у Німеччині була скасована. 17 жовтня план перемоги уже представлений у Європейській Раді. Сьогодні із планом частково ознайомимось і ми. У Хмельницькому стартував опалювальний сезон. Відповідне розпорядження учора, 15 жовтня, підписав міський голова Хмельницького. Хмельницьк теплокомуненерго розпочало поетапне включення опалення для житлових будинків та інших споживачів тепла в місті. Зазначає, що для забезпечення стабільної роботи котелень та теплових мереж організовано цілодобову роботу обслуговуючого персоналу. На Хмельниччині застілля закінчилось вбивством. Поліцейські затримали підозрюваного у побитті до смерті свого товариша. Подія сталася ввечері 13 жовтня в місті Волочиськ у будинку 51-річного потерпілого, що по вулиці Руданського. Господар із підозрюваним разом розпивали спиртне. Під час застілля між ними виник конфлікт, у ході якого гість сильно побив загиблого та залишив на призволяще. Вранці наступного дня тіло виявили сусіди та повідомили до поліції. Особу підозрюваного оперативно встановили, розшукали та затримали. Наразі слідчі за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили фігурантові підозру. Слідство триває. На Хмельниччині судитимуть депутатку та її дітей за співпрацю з ФСБ. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. За їх даними, у лютому цього року депутатка однієї з сільських рад встановила зв'язок через месенджер Телеграм і заборонену соцмережу «Однокласники» з представником ФСБ Росії.
Їй запропонували за грошову винагороду збирати дані про місця дислокації військовослужбовців Збройних сил України. Жінка погодилась та залучила до цієї діяльності своїх сина та доньку. Вони виїжджали на блокпости та передавали інформацію про присутність там військових і поліцейських. Пізніше, за дорученням Росії, вони повідомили про місце перебування, склад та озброєння мобільних вогневих груп протиповітряної оборони ЗСУ на території району, а також зробили позначки на Google Maps. Також родина зібрала відомості про під'їзні дороги до військової частини, периметр території, місце перебування контрольно-пропускних пунктів, системи спостереження, розміщення постів, а також розташування місць для паркування особистого транспорту військовослужбовців. За свою роботу отримували фінансову винагороду. Нагадаємо, що їх затримали під час об'їзду пунктів розташування мобільних вогневих груп протиповітряної оборони Збройних сил України перед тим, як вони хотіли передати зібрану інформацію та фотознімки агенту ФСБ. Наразі усі обвинувачені знаходяться під вартою. До суду направили обвинувальний акт за фактом державної зради. Сьогодні у Хмельницькому у зв'язку з поривом водопроводу призупинили водопостачання на провулку Високий, вулиця Південна та провулку Загребельного. Орієнтовний термін завершення робіт – 17:00. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Також сьогодні у обласному центрі не буде світла на 30 вулицях, оскільки енергетики ремонтуватимуть електролінії. Про це повідомляє Хмельницькобленерго. Роботи заплановані також до 17:00. Де саме буде відсутня електроенергія, ви можете подивитись у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Дякуємо вам за довіру. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Ще більше протягом дня. Тож до зустрічі в ефірі. Бережіть себе.